Привіт, друзі! Сьогодні у мене на противагу минулому відео, де була розпаковка, сьогодні у мене запаковка. Я відправляю деяку частину товарів з Темю, яку я вважаю, що я не буду використовувати. Тож почнемо. Спершу це ця спідниця, яку я сказала, що я її використаю, але вона непогана, так в образах її можна дуже гарно використовувати. Але я згадала, що я вже купляла одну сукню, я вам пізніше її покажу, яку купляла її в секонді, яку я намагалася переробити на спідницю, але не закінчила. І я про це забула. Тож, в цьому немає потреби. Наступне. Бісер. Ну, що в мене було з тим бісером? Я вирішила, що я буду прямо займатися бісероплетінням. Так, я зробила кілька робіт і теж їх не закінчила за браком часу. Тож, будемо резонабль, як це українською. Ну, ви зрозуміли, помірковані. Ось такий зелений бісер. Щось він мені ні до чого не пасує. Слава Богу, що я його не відкрила. Відправляю назад. Далі. Я замовила білий і чорний бісер. І він виявився дуже-дуже-дуже маленький. Дуже дрібненький. Ось цей чорний я замовила 4 пакети. Я його почала і почала кольє. Кольє виходить дуже красиве, я вам його покажу. Але, ну, він такий маленький, я порахувала, що мені, мабуть, вистачить 3 пакети, один поверну. Навіть якщо це 1 євро, хай повертається, я куплю щось більш корисне. І такий самий білий. Я його взагалі не використовувала, але купила 2 пакети. І перший пакет я відкрила, ну, щоб його спробувати. Тому повертаю один пакет, а другий, ну, використаю. Також повертаю оці нитки. Я признаюся, що я відкрила одну упаковочку, я спробувала їх в'язати. І замість того, щоб пом'якшувати в'язання, вони, ну, начебто мають бути такі пухкенькі-пухкенькі. Бачите, ниточка така тоненька. Ну, я вам показувала на горіння. Нічого, на мій погляд, тут натурального нема. Тож, не тільки воно не натуральне, але замість того, щоб пом'якшувати виріб, вони його роблять навпаки більш грубим. Я зв'язала кілька зразків і з цією ниткою В'язання, воно, ну, зовсім не м'яке. Тобі ж повертаю обидві пакети. Хоча цей колір мені дуже подобається, і мені здавалося, що у в'язанні він би був дуже доречний. Повертаю. І повертаю ось таке перлинне кольє. Ну, начебто перли. Не буду розпаковувати. Тут є такі блістяшки, ось такі бусинки. Ну, начебто я думала, що я його буду використовувати десь там в образах, в луках. Але я його подивилася, воно навіть не падає як бісер, воно дуже легке. Я навіть не знаю, на картинках, інколи на сайтах можна побачити красиві вироби з начебто не справжніх перлів, але які досить важкі. Але, ну, це не цей випадок. Тому повертаю. Ось нарешті показую ту спідницю. Бачите, яку я перешила з сукні, купленої в секонді. Тобто сукня була з підкладом, і оце все, ну, тобто вона була вище коліна або максимум по коліну. Я її відрізала аж майже по плечі. І залишилося пришити тільки пояс з резинки. І ось, бачите, вона така трохи з паєтками. Тобто можна її хоч поверх чогось носити, хоч там на лосинчик якийсь. Ну і така дуже собі святкова. І вона довша, ніж спідниця, що з Темю. Ну, якось я про неї забула. Бачите, он є навіть фестони є понизу. Треба ж доробити. Ну, тут недовго робити. Доробимо. От. А тепер показую вам бісер. Та-дам! Ось дивіться. Оце, от бачите, з того дрібного-дрібного чорного бісеру ось що виходить. Тут, ну, десь 3 сантиметри. І, ну, це десь чверть кольє. Плететься дуже довго, дуже. І оскільки це чверть, я не використала один пакет. Я думаю, що 3 пакети мені вистачить. Було б тільки часу вистачило. Оце чорний бісер. Оце я вже десь в рілсах показувала. Це синій бісер. Воно взагалі, ну, неймовірне. От бачите, яке І блищить, і малюнок гарний. Ну, все в ньому прекрасно. Плететься не дуже довго. І я так думаю, що я розмір вже сплела. Тобто, хоп, можна вже майже носити. Ну, от залишилося тільки закінчити і приробити застібку. 2 і 3. Дивіться. Це червоно-сірий. Ну, взагалі-то поєднання червоного з сірим – це класика. І це виглядає дуже красиво. Але тут є таке одне но, ну, на мій погляд, напишіть, що ви думаєте, що оскільки бісер прозорий, цей сірий, ну, він не так виграшно виглядає, якби виглядав, якби все було непрозоре. Але червоний прозорий, сірий прозорий, от бачите, на тілі воно виглядає, ну, досить таки. От бачите, коли дороблю, ну, це десь вже майже половина, тобто ще половину треба доробити. Ось така красотулька з червоного і сірого бісеру. Ось таке моє друге відео. Пишіть, що ви думаєте про мої рішення і мої роботи. До зустрічі!